В межах мистецького проекту "Таїна української ляльки" з нагоди сто п'ятдесятої річниці від дня народження Лесі Українки пропонуємо наше лялькове бачення драми феєрії "Лісова пісня". До створення фільму долучились українські майстрині з Норвегії, Португалії, Бразилії, Німеччини та України. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. В одному з листів до матері Леся пише: «Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними». Старезний, густий, предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим прастарим дубом. Струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знов витікає і губиться в хащах. Саме озеро тиховоде, вкрите рязкою та лататтям, але з чистим плесом посередині. Місцина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної, задумливої поліської краси. Виринає посеред озера водяник, древній сивий дід. Стидайся, дочко, водяній царівні танки заводити з чужинцем. Сором! Він, батько, не чужий, ти не впізнав? Це ж той, що греблі рве. Іди на дно, не смій мені зринати три ночі місячні поверх води. Я вільна, я вільна, як вода. В моїй обладі вода повинна знати береги. Віддай мені сюди вінець перловий. Ні, то дарував мені морський царенко. Чого ти тут облудиш? Чого зо сну нас будиш? Ой, леле, не нуртуй, хатинки не руйнуй. Нас матуся положила, і м'якенько постелила, і лататтям повкривала, і тихенько заспівала. Люлі, люлі, люлята, засніть, мої малята. Та ж, кажуть люди, тут непевне місце. То як для кого. Я, небоже, знаю, як з чим і коло чого обійтися. Посієм коло хижки мак відюк, терлич посадимо коло порога, та й не приступиться ніяка сила. Лісовик, малий дідок у брунатному вбранні барвів кори, у волохатій шапці. Він добрий з добрими людьми, але лихий з лихими. Він охороняє ліс і проганяє небажаних небезпечних гостей. Лісовик, щось воркочучи, закурює люльку, сівши на заваленому дереві.
З очеретів чутно голос сопілки, ніжний, кучерявий, і як він розвивається, так розвивається все в лісі. Спочатку на вербі та вільхах замайоріли сережки, потім береза листом залепетала. На озері розкрились лілеї білі і зазолотіли квітки на лататті. Дика рожа появляє ніжні пуп'янки. За стовбура старої розщепленої верби півусохлої виходить мавка в ясно-зеленій одежі з чорними зеленим полиском косами, розправляє руки і проводить долонею по очах. Ох, як я довго спала! Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала, от-от зозулька масличко сколотить, в червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавають на чистім плесі каченята дикі. А хто мене збудив? Либонь, весна? Весна. Ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось? Ні, це людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш наймення. Він здалеку, не з цих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Не задивляйся ти на хлопців людських. Все лісовим дівчатам небезпечно. Який бо ти, дідусю, став суворий? Це ти мене отак держати будеш, як водяник русалку? Ні, дитино, я не держу тебе. То водяник в драговині цупкій привик одвіку усе живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй з перелесником, як хочеш, всю силу лісову і водяну, гірську і повітряну приваб до себе. Але минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Ну як таки, щоб воля та й пропала? Все так колись і вітер пропаде. Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така? Я мавка лісова. А от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. А бачити хотів? Чому ж би й ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина, ба ні, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чом же в тебе очі не зелені? Ба ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі, ти таки дивна. Чи ж гарна я тобі? Ет, таке питаєш, хіба я знаю? Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в лісі, в нас нема нічого. У лісі ж не самі дерева, та тут багато різної є сили. Мавка сплітає довге віття на березі, сідає на нього і гойдається тихо, мов у колисці. Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Линьмо, линьмо в гори, там мої сестриці, там гірські русалки вільні літавиці. Будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем з неба зірку, золоту лелітку. На снігу нагірнім вибілимо влітку чарівну намітку, щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо із трону і дамо крем'яні гори в оборону. Будь моя кохана! Ти втікала? Від кого? Як ти тремтиш? Ой, лихо, я боюся притулятись, а так не встою. Притулись до мене, я дужий, здержу ще й обороню. Мавка прихиляється до нього, вони стоять у парі. Лукаш, тулячи до себе мавку, все ближче нахиляється обличчям до неї і раптом цілує. Ох, зірка в серце впала. З осяйного туману виходить русалка і нишком підглядає молоду пару. Дитинчата, потерчата, засвітіте каганчата, дивіться, он отой, що там блукає, такий, як батько ваш, що вас покинув, що вашу ненечку занепастив. Ой, я досі не заквітчена. Дарма, ти й без квіток хороша. Ні, я хочу для тебе так заквітчатись пишно, як лісова царівна. Я калини цвіту наламаю, вона не спить, бо соловейко будить. Лукашу, гов, а де ти? А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти, робото, стій. Яка ж робота? Як яка робота? А хто ж обору мав загородити? Та добре вже загороджу, нехайно. Коли ж воно оте нехайно буде? Тобі б усе ганяти по шурхах з приблудою, з накидачем отим. А де дядино Лукаш? Чого ти все за ним? Не випадає за парубком так дівці уганяти. Мені ніхто такого не казав. Ну, то хоч раз послухай, не завадить.
Та добре, можу й переодягтися. Якби воно ж таке й говорило, що тямить. Ну, то слухав би, а то відьом із лісу. Де ж є відьма в лісі? Відьми живуть по селах. Що лісове, то непогане, сестро. Усякі скарби з лісу йдуть. З таких дівок бувають люди. Що тільки вмію, рада помогти. Ви хочете, щоб я сьогодні жала? Чому ж би й ні? Хіба сьогодні свято? Бач, їм така невістка не до мислі. Вони не люблять лісового роду. Тобі недобра з їх свекруха буде. У лісі в нас нема свекрух ніяких. Навіщо ті свекрухи, невістки, не розумію. Їм невістки треба, бо треба помочі. Вони старі. Чужу все до роботи заставляти не випадає, наймички ж не дочки. Та правда, ти сього не зрозумієш, щоб наші клопоти людські збагнути, то треба вирости не в лісі. Ні, любий, я тобі не дорікаю, а тільки смутно, що не можеш ти своїм життям до себе дорівнятись. Бач, я тебе за те люблю найбільше, чого ти сам в собі не розумієш, хоча душа твоя проте співає виразно, щирим голосом сопілки. Мавка замахує серпом і нахиляється до жита. З жита раптом виринає русалка польова. Сестрице, пошануй, краси моєї не руйнуй. Твоя краса на той рік ще буйніше запишає. Ой, горенько, косо моя, ой, лишенько, красо моя, дай нам зажити веселого раю, поки ще літечко сяє, поки ще житечко не полягло, ще ж неминуче до нас не прийшло. А хто це женцем у вас? Та там одна сирітка, таке воно проти біг ні до чого. Нездарисько, не хтолице, ледаще. Ой, Лукашу, поможеш тут в'язати молодичці. Ну, жніте, дітоньки, а я піду. Ну ж, парубче, хочій. А яка ти бистра? Ось ліпше не займай, бо поборю. Лукаш кидається до неї, вони міряються силою, упершись долонями в долоні. Якийсь час сила їх стоїть на рівні. Потім Килина трохи подалась назад, напружено сміючись і граючи очима. Лукаш, розпалившись, широко розхиляє їй руки і хоче її поцілувати, але в той час, як його уста вже торкаються її уст, вона підбиває його ногою. Він падає. Ходіте, женчики, вже є полудень. Килина йде в хату, двері зачиняються. Мавка виходить з-під берези. Нехай ся жінка більше не приходить. Я не люблю її, вона лукава, як видра. Ти плачеш, Мавко?
А ти хіба ніколи не плакала, русалонько? О, я! Як я заплачу на малу хвилину, то мусить хтось сміятися до смерті. Русалко, ти ніколи не кохала. Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає, топить. От моє кохання. Доню, доню, як тяжко ти караєшся за зраду. Кого я зрадила? Саму себе. Покинула високе верховіття і низько на дрібні стежки спустилась. До кого ти подібна? До служебки. Оглянься, подивись, яке тут свято! Вдяг ясен князь кирею золоту, а дика рожа буйнії коралі. Стара верба, сумна береза навіть у златоглавий кармазини вбрались на свято осені. А ти забула, що ніяка туга краси перемагати не повинна. То дай мені святкові шати, діду, я буду знов, як лісова царівна. Доню, давно готові шати для царівни. Він накидає їй срібний серпанок на голову. Раптом з-під землі з'являється темне, широке, страшне марище. Віддай мені моє, пусти її. Ні, я не хочу, не хочу я до тебе, я жива. Я поведу тебе в далекий край, спокійно там, ні дерево, ні зілля не шелестить, не навиває мрій, зрадливих мрій. Ти туди належиш, ти все бліднієш, для тебе щастя, тінь, ти не жива. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. В лісі чується шелест людської ходи. Ось той іде, що дав мені ту муку. Зникай, Маро, іде моя надія. Той, що в скалі сидить, торкається до мавки. Вона, крикнувши, падає йому на руки. Він закидає на неї свою чорну кирею. Обоє западаються в землю. І що ж тепер ти думаєш робити? Не знаю. Я тепер як тінь блукаю край сеї хати. Я не маю сили покинути її. Я серцем чую, він вернеться сюди. Дитино бідна, дивись, он жде тебе твоя верба.
Я не пущу туди. То дай нам їсти, дай калину, оту, що носиш коло серця, дай. Це кров моя. Дарма, ми любим кров. Син Килини просить Лукаша заграти на сопілці. Лукаш починає грати, але з неї доноситься голос мавки. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає мені груди, серденько виймає. Мавка змінюється раптом у вербу з сухим листом та плакучим гіллям. Та я б і цілий ліс продати рада. І що нам з того лісу за добро? Кажи, чаклунко, що то за верба? Зрубай її, як хочеш. Ось най сокиру. Ні, руки не здіймаються, не можу, чогось за серце стисло. Ой, дай-но я. Верба раптом спалахує вогнем. Досягнувши верховіття, вогонь перекидається на хату. Солом'яна стріха займається. Пожежа швидко обіймає хату. Всю мить з неба вогненим змієм метеоритом злітає перелесник і обіймає вербу. Я визволю тебе, моя кохана! Килинині діти вибігають з хати з криком. Горить, горить, рятуйте! Ой, пожежа! Мати з Килиною метушаться. Чого сидиш? Рятуй своє добро! Добро. А може, там згорить і лихо? Я, жінко, бачу те, що ти не бачиш. Тепер я мудрий став, я з лісу не піду, я в лісі буду. Від лісу наближається висока жіноча постать у білій додільній сорочці. Хто ти? Що ти тут робиш? Я загублена доля. Завела мене в хащі нерозумна сваволя. А тепер я блукаю, стежечку шукаю до минулого раю. Ой, колись навесні тут по гаю ходила, по стежках на признаку дивоцвіти садила. Пригорни, моя доле, хоч руками долинку. Похололи вже руки, що й пучками не рушу. Ой, тепер я плачу, бо вже чую і бачу, що загинути мушу. Ну скажи, дай пораду, як прожити без долі?
Як одрізана гілка, що валяється долі. Лукаш нахиляється до того місця, де показала доля, знаходить вербову сопілку, що був покинув. Йде до берези, сідає під посивілим від снігу довгим віттям і крутить в руках сопілочку, часом усміхаючись, як дитина. Легка, біла, прозора постать, що з обличчя нагадує мавку, з'являється за берези і схиляється над Лукашем. Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно ж одне лишилося від мене. Се ти? Ти уперицею прийшла, щоб пити з мене кров? Спивай, спивай, живи моєю кров'ю, так і треба, бо я тебе занапастив. Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос. Я душу дав тобі, а тіла збавив, бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з віків твоїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю! Лукаш починає грати, як зимовий вітер, як жаль про щось загублене і незабутнє. Але хутко переможний спів кохання покриває тугу. Як міниться музика, так міниться зима навколо. Береза шелестить кучерявим листом, весняні гуки озиваються в заквітлім гаю, тьмяний зимовий день змінюється в ясну місячну весняну ніч. Мавка спалахує раптом давньою красою у зорянім вінці. Лукаш кидається до неї з покликом щастя. Вітер збиває білий цвіт з дерев. Цвіт лине, лине, переходить в сніговицю. Коли вона трохи ущухла, видно знов зимовий краєвид.
Лукаш сидить сам, прихилившись до берези, з сопілкою в руках, очі йому заплющені, на устах застиг щасливий усміх. Сніг падає, падає без кінця.